Подзвонила людина про те, що у неї протікають два мансардних вікна. Розібратись з причинами. Ось тут ви можете бачити наверху ці вікна, то зараз будемо дивитися причини, шукати, покажу і вам. Так. Що ми тут бачимо? Вікно просто було вирізане в блясі, дирка і вставлено. Так не може бути. Оце все неправильно зроблене. Я мовчу про якість металочерепиці. Просто сміття якесь. Так не може бути, тому що цей лист, він зарізається отут з щілиною, і тут, на краю вікна, він мав би закінчуватись. Нижній лист має бути окремий, який під'їжджає під низ. І тоді вся водичка тут по фартуху має спускатись де? А ну вгадайте. Вся водичка має виходити саме отут між двома листами наверх, назовні. Натомість цей умілець, який тут робив, він просто вирізав дирку і вставив вікно. З отаким рішенням. Не робіть таких помилок, бо ви не будете ніколи мати спокою. Людина каже, але ж 8 років нічого не турбувало і тільки зараз нас турбує. Насправді 8 років всі. Там збирався компост і там була проблема. Плівка брала нагрузку на себе. І тільки зараз вже плівка перестала витримувати. І оцей бітумна стрічка Салдабан також перестала витримувати, почали протікати. Насправді все має бути механічно правильно зроблене для того, щоб водичка виходила з щілини, з фартуха сюди, на цю бляху. А це робиться, ще раз повторюсь, з двох листів бляхи. Нижній лист і верхній лист. Комен, подібний принцип. Обов'язково додивіться це відео до кінця для того, щоб побачити, як тепер можна вирішити цю проблему. Один лист розрізали три частини. І це наші дві підкладушки, які ми будемо використовувати під вікна.
Значить, який процес роботи? Я відкрутив. Ось видно частину старого фартуха, який мав би виходити, так як я говорив, на бляху. Його просто підрізали. І схема наступна. Сюди ми зробимо злив прямо в ринву від оцього фартуха. Я виготовив, як ви бачили, отакі листи. І це піде під вікно. Це верхушка. Тут збоку дві губи, щоб водичка конкретно текла по фартуху. А це вже буде спуск в ринву. Таким способом вода з наших фартухів зачепиться сюди, піде нижче і спокій глибокий. Зверху, щоб оце безобразія прикрити, я зігнув отакі елементи з двох боків вікна. Наш фартушок має конкретний злив. І оце місце, куди він зможе спускати воду. І все, і шикардос. І монтуємося в зворотньому порядку. Пізніше прийдеться ще тут щось придумати, але зараз в мене немає нічого для цієї зони. Таке страхіття мусить бути. Обережно крутимо шурупи, бо знизу, наприклад, тут залишились дирки від старих шурупів, але я нові не можу сюди закрутити. Чому? Бо в нас знизу йде відлив води. Тому якщо шуруп проб'є оцей відлив, то по суті там буде зона без резинки. А це неправильно. Тому ліпше отак. Тут ми можемо під фартушком зараз шарнути шурупа, а вже тут я хіба дав замок. Більше ніяк.